Досягнення у навчанні та похвальну здійснення мрій у мирі. 306 від 17 березня 2015 року. Грамотою нагороджується Шкуро Дар'я, учениця 11 класу.
Останній дзвоник. 80 випускників шкіл Межівської громади вилетіли із стін рідних шкіл у доросле життя. Ми запитали їх, що вони відчувають сьогодні.
Ну, переживання, радість.
Нарешті. Нарешті воно закінчилось, чесно.
Радість.
Щастя.
Шок.
Хвилювання.
Мандраж.
Да.
Можна
Просто радість. Свобода.
Не знаю, страх.
Випускний день. Що можу сказати сьогодні? Свобода! Хвилювання. Трішки смуток, трішки радість. 50 на 50.
Я відчуваю, що я йду в нову путь, я вірю в себе, я знаю, що в мене все вийде, якщо я буду наполегливою, якщо я буду працелюбною і якщо я любитиму свою майбутню справу.
Щирість. Без щирості вчителів не викликає.
І сміх, і радість. Ну, в той самий час і трошки є смутку, тому що ми вже не повернемося сюди.
Так, це радість.
Не час.
Я казав. Ну що, ну я відчуваю гордість. Ну.
Фіаско. <laughs> Просто.
Що, заново?